Від 2 до 3% людей у світі хворіють на псоріаз. Згідно з даними Global Psoriasis Atlas, поширеність псоріазу в Україні становить приблизно 0,5% на більш ніж 42 мільйони людей. Це близько 260 тисяч людей. Але, враховуючи невисокий рівень медицини та низьку частоту звернень за медичною допомогою, можна припустити, що в нас є значна кількість недіагностованих випадків. До прикладу, у сусідній Польщі частота псоріазу сягає близько 2%, а у Словаччині та Угорщині – до 2%. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Альона Лозовенко, журналістка Куншт. І сьогодні ми розжовуємо життя з псоріазом, як він виникає і чи можна з ним боротися. Її написала Олена Тимків, лікарка, дерматовенерологиня. Не забудьте вподобати, підписатись і натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити нових випусків. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсором цього каналу. Псоріаз – це захворювання, яке виникає через аутоагресію імунної системи до власних клітин організму. Ми розуміємо окремі моменти перебігу псоріазу, однак вчені досі не знайшли конкретних причин, чому він розвивається. Вважається, що імунна система атакує клітини шкіри і стимулює їх ділитися швидше. Наприклад, в нормі оновлення та злущення епідермісу відбувається за 28 днів. Але при псоріазі цей процес скорочується до 3-7 днів. Лущення шкіри може супроводжуватись відчуттям свербіння, сухості або стягнутості. Клінічна форма псоріазу, що трапляється у 80-90% випадків, це бляшковий псоріаз. Він виглядає як рожево-лососові щільні бляшки зі сріблястим лущенням на шкірі ліктів та колін. Хоча висип може виникати і на інших ділянках тіла. Часто псоріаз уражає шкіру голови, спричиняючи виражене лущення шкіри, тому його нерідко плутають з лупою або себорейним дерматитом. Псоріаз може проявлятись ураженням складок тіла, наприклад, у пахвах, паху та під грудними залозами. Це так званий інверсивний псоріаз. Він виглядає дещо по-іншому, зокрема, значно більше виражене почервоніння, що посилюється при пітнінні. Лущення ж відсутнє. Нерідко тривале прогресування може спричиняти ураження нігтів, тоді вони набувають вигляду наперстка з появою точкових втиснень. Частина нігтя може змінювати колір на блідувато-жовтий і нагадувати маслянисту пляму, чи просто змінювати структуру та ставати більш ламкими. Тривалий перебіг псоріазу може спричиняти ураження суглобів та виникнення псоріатичного артриту. Це призводить до обмеження рухомості та інвалідизації. Загалом, якщо з'являється дискомфорт під час рухів та біль у суглобах, людям із псоріазом слід звернутися до лікаря. Рідше трапляються важкі форми псоріазу – долонно-підошовний псоріаз, гнійничковий псоріаз та ураження великої площі тіла. Це називається псоріатична еритродермія.
Псоріаз вважають стресозалежним захворюванням. У його розвитку беруть участь запальні інтерлейкіни, і вони виділяються в організмі при хронічному стресі. Більшість випадків псоріазу спричинені стресом як основним тригерним фактором. Найбільш відомим дослідником стресу був канадський ендокринолог австро-угорського походження Ганс Сельє. Він заклав основу гіпотези, що описує стрес як відповідь організму на певний дестабілізаційний чинник. У відповідь на стрес, коли організму треба адаптуватись до нових умов, залучаються всі системи, зокрема нервова та ендокринна. Організм мобілізується та працює на збереження життя, забезпечуючи реакцію «бий» або біжи. Після відповіді на стресовий чинник має настати друга фаза – фаза опору, коли організм відновлює втрачені сили і повертається до норми. Якщо це стається, то такий стрес є корисним для організму – еустрес. Але якщо стресорний чинник не припинив свою дію, стрес стає негативним, хронічним, він тримає організм в перенапрузі надто довго, виснажує сили організму і спричиняє розвиток різних хвороб. Ця гіпотеза стала поширеною у світі. Згідно з визначенням ВООЗ, стрес можна визначити як стан занепокоєння або психічної напруги, який викликаний важкою ситуацією. Стрес – це природна реакція людини. Вона спонукає нас реагувати на проблеми і загрози в нашому житті. Механізми розвитку псоріазу не є до кінця вивченими. Вплив саме психологічного стресу на псоріаз описує психонейроімунологічна теорія. У відповідь на стрес у гіпоталамусі виділяється специфічний гормон, що регулює рівень гормону АКТГ, а він, в свою чергу, вивільнення глюкокортикостероїдних гормонів, які відповідальні за стрес. АКТГ також бере участь у стимуляції периферійного виділення адреналіну та норадреналіну. До останніх імунні клітини Т та Б-лімфоцити та моноцити мають специфічні рецептори, що запускає імунну відповідь на стрес. Доведено, що хронічний стрес підвищує периферійний рівень нейрогормонів і також зафіксовано виражене підняття прозапальних цитокінів. Ризик захворіти на псоріаз не є генетично визначеним, однак ми можемо успадкувати певний тип реагування на стресори, а також отримати деякі поведінкові навички разом з вихованням та життєвим досвідом. На роль впливу генетики припадає лише успадкування генів, що кодують певний тип імунної відповіді та дещо збільшують ризик розвитку псоріазу. Наприклад, якщо в одного з батьків є псоріаз, ризик розвитку псоріазу в дитини зростає на 16%. Але якщо захворювання є в обох батьків, то ризик зростає до 50%. Оскільки елементи висипу при псоріазі мають специфічний вигляд, людей, що мають це захворювання, суспільство часто стигматизує. Однак слід розуміти, псоріаз не заразний, це аутоімунне захворювання, його неможливо передати іншій людині, і, можливо, ця стереотипізація зумовлена еволюційно, адже висипи насторожують. Загалом стигматизація шкірних висипів сягає сивої давнини. До прикладу, ще у давній Греції дерматози з лущенням шкіри, а саме псоріаз, лепру та лишаї, не розрізняли. Лепра, яка відома як проказа, це небезпечне інфекційне захворювання.
Тому впродовж століть люди, які хворіли на неї, мали носити спеціальний одяг та дзвіночок, аби сповіщати людей довкола про можливу небезпеку зараження. Таких пацієнтів лікували в спеціальних закладах, лепрозоріях, а інколи виселяли за межі міста і навіть на окремі острови. Наразі велика частина людей з псоріазом розповідають, що вони переживали моменти, коли їх просили залишити публічні місця, наприклад, басейни, спортивні зали, салони краси, і навіть звільняли з роботи через висипи. Такі настрої з боку оточення можуть бути причиною уникаючої поведінки та зменшення соціальної взаємодії, відсторонення від активностей та зниження якості життя. Пацієнти з псоріазом мають на 72% вищий ризик захворіти на депресію, ніж люди в загальній популяції. Загалом помічено сильний зв'язок між виглядом і станом шкіри, волосся, нігтів і психічним здоров'ям людей. Раніше медики та вчені більше зосереджувались на фізичних проявах шкірних недуг, але стрімкий розвиток психології та її поширення привели до появи нового напряму і в дерматології, а саме психодерматології. Ця наука вивчає вплив різних захворювань на психіку та кращі методи досягнення розуміння між лікарем та пацієнтом. Слово теж лікує. До прикладу, при псоріазі маємо не лише усунути висип, але й підібрати методики зниження рівня стресу. На початку це можуть бути заспокійливі та, найважливіше, розвинути в пацієнта навичку стресостійкості, тобто вміння жити з постійним стресом, що нас оточує. Тут може допомогти психотерапія, прогулянки, медитації, йога, біг тощо. Пацієнти часто недооцінюють ці поради, однак саме вони можуть стати ключовими в опануванні хвороби. Оскільки такі дані є доволі суб'єктивними, довести ці факти непросто, та все ж є клінічні дослідження, які підтверджують позитивний вплив менеджменту стресу на перебіг псоріазу. Наприклад, у пацієнтів, що регулярно медитували, швидкість відповіді на фототерапію скорочувалась на 30-35% порівняно з контрольною групою. Медицина не стоїть на місці і динамічно розвивається. Завдяки тому, що зараз популяризується доказовий підхід у медицині, ми можемо використовувати найкращі методи, доступні на медичному ринку. Слід поділити методи лікування на місцеві, такі як креми, мазі, лосьйони, та системні – це препарати, що приймають всередину, та ін'єкції імунобіологічних агентів. Золотим стандартом місцевого лікування псоріазу є топічні гідрокортикостероїди у різних формах – креми, мазі, лосьйони. Основний механізм їхньої дії полягає в місцевому пригніченні імунної відповіді та протизапальному ефекті. Додатково можуть використовуватись засоби похідні вітаміну Д та їхні комбінації, з ТГКС. Вони знижують проліферацію розростання клітин поверхневих шарів епідермісу та мають імуномодульовану дію на Т-клітину ланку імунітету. Для лікування поширених форм псоріазу і при залученні суглобів застосовується системна терапія. Системні імуносупресанти впливають на імунну відповідь всього організму і мають виражену протизапальну та антипроліферативну дію. Також для лікування псоріазу можуть застосовуватись системні ретиноїди. Їхня дія полягає в тому, щоб уповільнити поділ клітин епідермісу, який, власне, є пришвидшеним при цьому захворюванні. Імунобіологічні ліки нового покоління діють лише на певні прозапальні цитокіни, що відіграють ключову роль у патогенезі псоріазу. Ця терапія є новішою, потенційно більш безпечною та більш вартісною. Також при лікуванні псоріазу використовується фототерапія. Фототерапія діє шляхом пригнічення синтезу ДНК, що зменшує швидкість поділу клітин та запалення при псоріазі. Залежно від форми псоріазу, поширення висипань, віку пацієнта, способу життя, лікар обирає оптимальну тактику лікування. Для досягнення ремісії слід також використовувати правильний догляд за шкірою. Креми, емолієнти, що містять сечовину у низьких до 5% та середніх 10-20% концентраціях, або саліцилову кислоту. Сечовина та саліцилова кислота пом'якшують кератин. Кератин – це білок, який міститься в структурі шкіри, і полегшують його відлущення. Коли саліцилова кислота використовується в поєднанні з іншими лікарськими засобами, вона відлущує зроговілий епідерміс і дає змогу лікарським засобам проникати більш глибоко і діяти ефективніше. Щодо догляду, не варто піддавати шкіру різкому перепаду температур, наприклад, приймати надто гарячий душ, та впливу агресивних процедур, що травмують шкіру – скрабування, вакуумно-роликовий масаж, надлишкове тертя тощо. Вилікувати псоріаз неможливо, але за правильного лікування і догляду можна взяти захворювання під контроль і зайти в тривалу ремісію. Оскільки псоріаз стигматизує, слід більше говорити про нього та підвищувати обізнаність людей. Маємо розвивати розуміння того, що тіла бувають різними, а захворювання можуть нівечити не лише фізично, але й ментально. Підтримуйте та допомагайте людям з зовнішніми проявами шкірних хвороб. Розповідайте про це рідним і друзям або підвищувати їхню обізнаність. Створюємо безпечне, прогресивне та толерантне українське суспільство. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу Клята Раціоналіст, за змогу знімати в його студії. Побачимось у наступних відео!